Ми розійдемось назавжди. Не буде інтриг, скандалів, істерик. Ми розійдемось назавжди. Ти була флегматик, а я невиправний холерик. Я постійно кричав, нервувався, але любив. Ти постійно слухала, обіймала, а далі бракує слів. Ти казала, що любиш. Сильно. Ти так не любила нікого. Я казав, що мені надзвичайно добре, коли ти поряд. Я любив наші довжелезні розмови. Ти була моїм заспокійливим, без якого не засинав. Я був тим необхідним, без чого й ти не могла прожити і дня. Після кожної сварки в обох тремтіли руки. Від страху. Неподільного страху розлуки. Ми розійдемось назавжди, але не у цьому житті. Ми розійдемось назавжди, та лише фізично. І аж ніяк не в душі.